Друзі, вітаю з Норвегії. Сьогодні зустріли автовоз з України. Він був ще годину назад пустий. Зараз ми його загрузили двома автомобілями Volkswagen E-Up. Один в білому кольорі, інший в білому кольорі. Даний автомобіль у нас йде з панорамою, 69 тисяч пробігу, 2015 рік. Другий комплект гуми знаходиться от в багажнику. На легкосплавних дисках, зима. В салоні автомобіль у нас цілий, не затертий, не знищений. Потрібно зробити тільки хімчистку. Так, це в нас Volkswagen E-Up 15 року. Бачимо, карти в нас от цілі, не затерті. В салоні от такий має вигляд. Панорама, точніше люк. Сидіння от так виглядають. Вони у нас не знищені, не пошкоджені. Потрібно зробити хімчистку і все буде порядок. По комплектації, що у нас тут є? Клімат-контроль, круїз-контроль, навігація є, підігрів є передніх сидінь. Так, тут, звісно ж, режими рекуперації. В багажнику у нас це полочка, другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Зима. Йдемо до іншого автомобіля. Інший теж Volkswagen E-Up. У нас 14 рік, пробіг у авто 65 500 кілометрів. Відрізняється, як я говорив, він від цього попереднього, тільки що тут нема панорами і на рік нижче. 2014 рік. Карти цілі не затерті, кермо як нове, сидіння ціле. Отакий має вигляд. Теж другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Такий вигляд по кругу. До речі, має по кругу парктроніки і один, і другий автомобіль. В салоні карти не затерті. Тут теж порядок. Отакі у нас сидіння. Також по комплектації все як в попередньому автомобілі, але додатково ще встановлений гучний зв'язок. Друзі, якщо ви бажаєте придбати електромобіль з Норвегії або будь-які інші автомобілі з ДВС з Європи, пишіть контакти, закріплені в шапці профілю.